Три можливі причини, через які військовий отримав статтю 57Б. Інфекційні хвороби шкіри та підшкірної клітковини з помірним порушенням функції. Перше. Рецидивуюча екзема або псоріаз. Військовий може страждати від часто рецидивуючих форм екземи чи псоріазу, що виникають через стрес або зміни кліматичних умов. В таких випадках при помірних симптомах і ефективному контролю за хворобою ВЛК може визначити категорію придатності для служби в тилових підрозділах, таких як медичні або логістичні підрозділи. 2. Алергічний дерматит або нейродерміт. Якщо військовий страждає від дерматиту, який виникає через контакти з різними хімічними речовинами <clears throat> або механічне подразнення, але захворювання не перешкоджає виконанню службових обов'язків, ВЛК може класифікувати стан як помірне порушення функцій шкіри. Це дає право служити в частинах забезпечення, медичних підрозділах чи навчальних центрах. 3. Герпетичний дерматит чи бульозні порушення. Військовий міг перенести або страждати від рецидивуючої форми герпетичного дерматиту, при якому шкірні прояви з'являються нечасто і легко лікуються медикаментозно. В такому разі ВЛК може визнати стан як помірне порушення, яке дозволяє виконувати обов'язки у тилових підрозділах, таких як охорона чи логістика. Стаття 57Б. Виявлені шкірні захворювання, наприклад, поширений псоріаз, рецидивуюча екзема, нейродерміт у помірній формі, які можуть викликати певний дискомфорт, але не заважають виконуванню службових обов'язків у підрозділах забезпечення. 10 порад військовому щодо статті 57Б. Поширені шкірні захворювання, часто рецидивуючі форми екземи, псоріазу, нейродерміту. Перше. Контролюй гігієну шкіри, регулярно приймай душ, особливо після фізичних навантажень. Використовуй м'які, гіпоалергенні засоби для миття, щоб уникати подразнень. 2. Уникай контакту з алергенами. Деякі засоби побутової хімії, парфуми, синтетичний одяг або навіть їжа можуть провокувати загострення. Веди спостереження за тим, що викликає реакцію, і уникай цього. 3. Зволожуй шкіру. Використовуй креми або мазі з нейтральним pH та без агресивних компонентів. Зволоження допоможе уникнути пересихання і тріщин. 4. Слідкуй за харчуванням. Уникай жирної, гострої, смаженої їжі, а також продуктів, що можуть викликати алергію: шоколад, цитрусові, кава, алкоголь. Вживай більше овочів, <laughs> риби, <coughs> білка.
5. Не чеши уражені ділянки. Розчухування може призвести до інфікування та погіршення стану. Якщо свербіж нестерпний, використовуй спеціальні мазі або прохолодні компреси. 6. Обирай правильний одяг. Носи одяг із натуральних тканин, бавовна, льон. Уникай синтетики, яка може подразнювати шкіру та сприяти потовиділенню. 7. Контролюй рівень стресу. Нервові перенапруження часто провокують загострення дерматологічних проблем. Вчись керувати емоціями, використовуй техніки релаксації. 8. Не займайся самолікуванням, ніколи не використовуй сильнодіючі гормональні мази або ліки без консультації лікаря. Неправильне лікування може лише погіршити стан. 9. Уникай екстремальних погодних умов. Захищай шкіру від надмірного сонця, вітру, морозу. Використовуй сонцезахисні засоби та відповідний одяг. 10. Регулярно проходь медичний огляд, навіть якщо стан стабільний, профілактичний огляд допоможе уникнути загострень та вчасно скоригувати лікування. Якщо симптоми загострюються, звертайся до лікаря без зволікань. На підставі статей 10Б, 64Б, 77В, 57Б, графи 2 розкладу хвороб, військовослужбовець придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП і так далі. Цей висновок ВЛК означає, що у військовослужбовця є певні захворювання або стани здоров'я, які не дозволяють йому проходити службу в бойових підрозділах, але не є критичними для виконання завдань у військових частинах забезпечення і так далі. Розглянемо, що означають ці статті. Висновок ВЛК: придатний до служби в військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, але не може бути направлений до бойових частин. Захворювання, які не мають значних порушень функцій, дають можливість бути придатним до служби в тилових підрозділах ЗСУ. Це включає підрозділи, де немає необхідних високих фізичних навантаженнях або складних умовах праці, такі як медичні установи, навчальні центри, підрозділи зв'язку, логістики, охорони. Для військових з помірними або незначними порушенням функцій в організмі можливість служби у більш легких умовах, таких як тилові частини або підрозділи забезпечення, залишається. Хвороби, які не заважають нормальному функціонуванню організму або не є критичними для виконання бойових завдань, дозволяють виконувати важливі обов'язки в військових частинах. 3. Необхідно постійно моніторити стан здоров'я та дотримуватись лікувальних рекомендацій. Якщо є будь-яке погіршення стану, слід звертатися до медичних підрозділів для корекції лікування та подальшого моніторингу. Дякую. Поширюйте канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям, побратимам, задавайте свої питання, розглянемо ваші довідки ВЛК, всі ваші діагнози. Давайте спілкуватись. Дякую.